П'яте звертаємося з аналогічним клопотанням. Клопотання підтверджується запрошенням від м, е, голови парламенту Республіки Молдова. Е, Запрошується у тому числі Лабазюк Сергій Петрович, як представник комітету з питань аграрної політики України. Відрядження е, передбачає відрядження з п'ятого грудня по одинадцяте грудня. А, Просимо вас задовольнити вказане клопотання, надати дозвіл на виїзд у вказаний проміжок часу, а також повернути паспорти для виїзду за кордон у цей проміжок.
В чому важливість цього заходу і чому, чому обов'язкова участь пана Лабазюка в ньому? Можливо, сам можливо, сам пояснить.
Да, ваша честь, з задоволенням, да. Ваша честь, в складі делегації п'ять чоловік, два депутата від комітету права, три депутата від нашого комітету, голова комітету і член групи співдружності Україна-Молдова. Е, знову ж таки, як я минулий раз говорив, вже не один раз, з складу п'яти депутатів я один, хто має практичний досвід в таких зустрічах, переговорах, депутат, який більше одного скликання, і в тому числі працював в Парламентській асамблеї Ради Європи. Суть зустрічі на минулій, е, суть поїздки або мета, скажімо так, на минулій, е, на минулому засіданні говорив, так як зараз е, Молдова отримала безквотовий режим можливості торгувати між Молдовою і Європейським Союзом. Україна, на превеликий жаль, вичерпала практично всі свої квоти на по окремих групах товару на два-три роки наступних. Ми очікуємо можливість домовитися, і молдавська сторона в цьому дуже зацікавлена, ініціатори, в принципі, вони, що ми зможемо частину груп товарів вести з України через Молдову до Європейського Союзу. В тому числі продукція тваринництва, це птиця.
Готова продукція чи
Це, давайте скажемо так, це частково буде готова продукція, бо повноцінну готову продукцію ми не зможемо вести через ряд обмежень поки що, але також над цим зараз працюємо для того, щоб врегулювати прогалини в законодавстві між Україною і Європейським Союзом. Але це буде не одна зустріч, це буде серія подібних зустрічей. І якраз зараз в грудні воно досить актуально. Чому? Тому що е, наші колеги, депутати Молдовського парламенту, закладають в бюджет наступного року в себе державні програми підтримки е, розвитку доробки, переробки на території Молдови, та як їм, знову ж таки, Європейський Союз виділяє кошти на дані програми, і вони,
Думаєте, можете вплинути, якщо поїдете особисто?
ну, давайте слово вплинути не будемо використовувати, бо вже, вже раз впливав, вже раз впливав, позитивно впливав, але його розцінили як негативно, тому вже боюся цих слів, хоча в моєму розумінні лобізм – це правильний е, напрямок, і дай Бог його врегулюємо.
Чому є вплив позитивний? Закон ухваліть.
Ну, так ж не від мене залежить. Я ініціатор був не один раз подібних історій, тому що це правильно. Да, думаю, що буде великий плюс, тому що в даному е, делегації сторони Молдови будуть народні депутати, яких знаю особисто довгий час з роботи в попередніх скликаннях, вони переобралися. І, в принципі, як я вже наголосив, ініціатори вони даної зустрічі, тому маємо потенціал узгодити першу нашу зустріч, результати першої нашої зустрічі.
А що по датах?
Ви просите п'ятого,
Дивіться, п'ятого це, скажімо так, офіційний прийом. Робота почнеться в понеділок, вівторок, середа. Ну, так як ви знаєте, що Молдова гостеприємна країна, вони просять.
Тут у нас восьмого, так уже?
Е, фізично е, робота п'ятого ми маємо при-, прибути, буде зустріч на офіційному рівні. Е, як ви бачите, запрошення підписане і безпосередньо звертається голова Верховної Ради, голова парламенту е, Молдови. Тобто вони хочуть, щоб ми приїхали на офіційно, без офіційно назад одинадцятого повертаємося.
а назад коли? одинадцятого в Україні?
одинадцятого виїзд звідти.
Там їхати дві години.
Це ж сусіди. Ну, так, одинадцятого і повернемося, звичайно. Да, все правильно.
А ви машиною збираєтесь їхати?
одинадцятого, я думаю, що ми...
Як, як? І, який механізм доїзду?
Та ні, все просто автотранспортом. Я буду виїжджати з Хмельницького через один з переходів.
Через Одесу, так? Ну, Одеську область.
Чи що?
А скажіть, будь ласка, у нас п'ятого числа призначено судове засідання.
Що що? Ну, у мене є два варіанти. Ми просимо там відкласти його, тому що я би хотів бути п'ятого числа, бо, знову ж таки, ця неофіційна частина, вона буде більш важлива, ніж офіційна, насправді, як ми розуміємо. Якщо ви будете наполягати, що на це ви не, не готові піти, звичайно, у мене варіантів немає, я буду включатися. Ну, я ж не
Так, а сколько ця урочиста, не, урочиста неофіційна частина починається о котрій годині?
не один. Так. Запрошені там на п'ятнадцяту годину на так звану цю частину.
Час той же самий?
Е, да.
З, з Молдовою, так? Да?
Да, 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 да. Ну це ж дорога.
А якщо не поїдете, щось зміниться для України, Сергій Петрович?
Ну, ви провокаційне питання задаєте.
Ні, ну
Ну, дивіться, я, я, я думаю, що е,
гірше стане Україні чи ні?
А, він вже менше. А от скажіть, будь ласка, ще раз, а прибуваєте, е, ви їдете організованою групою, ну, мається на увазі.
і, вже, вже досить погано, буде ще гірше. Ні, я думаю, що ми будемо їхати двома машинами. Одні будуть їхати ті, хто з Києва, другі, хто з Західної України. Буде їхати два депутати з Івано-Франківська і я з Хмельницького.
Да.
Тобто ми будемо їхати через Чернівецьку сторону.
Я чому пит-, я чому питаю, чи зможете ви прибути завчасно, теоретично, і, ну, тобто перевірити наявність інтернету там вже о одинадцятій годині, щоб ви вже були там?
Дивіться, скажу, дам відповідь на питання. Я, в принципі, для себе планував так. Якщо ви сьогодні відмовите в тому, що відкладати, я тоді поїду після того, коли відбудеться засідання. Тобто я спочатку в Україні на нормальному зв'язку.
Я запитав на, на, наоборот.
Є ризик. Я ж не хочу провокувати, вже ж один раз було, що ви...
А ви хочете сказати, що там не може бути, може не бути зв'язку?
Е, ні, не знаю. Вже маємо, я, я не міг подумати, що з офісу Хмельницького не буде зв'язку до чого.
Мобільний зв'язок є в
Ну, є,
Воно,
Молдові, я, я думаю.
звичайно.
воно може, воно може не під'єднати.
В офісі біля мене було три айтішника, і всі були шоковані, з трьох гаджетів не могло зв'язку. Тут специфічне ж підключення, захистів цілий ряд стоїть. Ні, ні, я не хочу ризикувати. Якщо категорично п'яте число, це я...
А, а де ви плануєте виходити на зв'язок? Ще раз п'ятого. З, з Ки-, з Києва чи з, там ближче до півдня?
Ні, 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 це буде Хмельни-, Хмельниччина, Чернівеччина, да, десь там.
А скільки часу вам доїхати з Чернівеччини?
Якщо беремо Кишиньов, п'ять-шість годин, залежно як кордон буде.
Ну тут наперед не вгадаєш.
п'ять-шість годин.
Заздалегідь не, не
Ну, я думаю, що це буде швидше все, що з Хотина з Чернівець будуть тоді включатися, так, щоб звідти було ближче їхати, якось так.
Задоволення цього клопотання. В останній ухвалі про продовження строку дії обов'язків, покладених на обвинуваченого, судом констатовано наявність ризику ухилення від суду, зважаючи на те, що зараз сторона захисту просить надати дозвіл на виїзд за кордон, що значною мірою розширить можливості обвинуваченого на ухилення від суду і реалізацію цього ризику, я заперечую проти задоволення цього клопотання. Крім того, обвинувачений повідомив, що окрім нього запрошено ще ряд народних депутатів, в тому числі і двох членів його комітету. Крім того, не, не наведено доводів з приводу того, що неможлива участь його у заходах на території Молдови в режимі відеоконференції. Зважаючи на це, я вважаю, що обов'язки обвинуваченого превалюють над необхідністю поїздки у закордонне відрядження, і я прошу відмовити в задоволенні цього клопотання. Крім того, також наголошую на тому, що в нас заздалегідь були визначені дати судових засідань, в тому числі і п'ятого грудня.
Честь, а дозволите два зауваження? Я по чотирьох пунктах, які були сказані, коротко буквально. Щодо п'ятого числа я сказав свою позицію. Якщо не буде можливості, готовий бути фізично, щоб не зривати засідання, на що прокурор, прокурор наголосило. Щодо третього, що не наведено можливості приймати онлайн. Дипломатичні, політичні е, заходи подібного, е, подібної задачі не передбачено взагалі онлайн. Ніколи їх не було і не може бути. Е, друге, щодо мого ухилення від суду чи виїзду якось це вплине. Ну, за два роки я нічого не зробив для того, щоб давало подібні сьогодні е, думки взагалі. І перше, е,
Який там зараз розмір застави у вас?
сорок мільйонів.
сорок мільйонів. І окрім розміру застави в сорок
Ні, трохи менше, зменшили ж, ні?
Не
мільйонів,
Не зменшили?
зменшувалося.
і, і окрім з-,
Щось я бачила ухвалу тридцять вісім, ні?
За три роки.
і,
Що?
Шановний суд, е, ми, ми звертались, там була ухвала про зменшення, але потім була апеляція і скасувала, залишила дату на...
Що то було там? тридцять вісім, ні? І апеляція скасувала. Угу. сорок мільйонів так і залишили, так?
І ми більше не звертались жодного разу.
і окрім застави, накладений арешт на все майно, яке я здобував всі роки свого життя. Ну, абсурд сьогодні.
Все, добре,
Я
Теж до певного
не
переконаний.
часу.
першого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого.
Що ви будете маніпулювати?
Суд постановив клопотання захисника обвинуваченого Лабазюка, адвокатів Плященка та Слободяника про надання обвинуваченому Лабазюку дозволу на виїзд за кордон задовольнити. Надати обвинуваченому Лабазюку Сергію Петровичу дозвіл на виїзд за межі України в період часу з п'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого по одинадцяте дванадцяте дві тисячі двадцять п'ятого саме до Республіки Молдова для участі у зустрічі з парламентарями Республіки Молдова. Тимчасово повернути Лабазюку Сергію Петровичу його документи, що дають право на виїзд з України та в'їзд в Україну на період часу з п'ятого дванадцятого двадцять п'ятого по одинадцяте дванадцяте дві тисячі двадцять п'ятого. Зобов'язати Лабазюка Сергія Петровича після повернення до України здати на зберігання до відповідних органів державної влади документи в'їзд в Україну. Ухвала оскарження не підлягає, набирає законної сили з моменту її проголошення. Також, Сергій Петрович, суд вам роз'яснює, що відповідно у разі невиконання вами обов'язку повернення в Україну одинадцяте дванадцяте дві тисячі двадцять п'ятого суд вправі стягнути весь розмір застави, який за вас внесений. А також роз'яснюю вам, що ви зобов'язані виконати обов'язок повернути свій паспорт до повернення в Україну. Також судове засідання п'ятого дванадцятого не скасовується.
Я буду присутній.
Вам може бути дозволено приймати участь в режимі відеоконференц-зв'язку. Судове засідання п'ятнадцятого, п'ятого грудня відбудеться до п'ятнадцятої години тридцяти хвилин. Ну, завершення планується там десь до п'ятнадцятої години.
Я буду присутній.
Ми нарешті з вами переходимо до а, початку надання стороною захисту своїх доказів. А, також що?
Хотів звернути увагу, адвокат Костенок, мій колега, подавав клопотання.
Про відкладення?
Е, ну, він, мабуть, про відкладення, так він повідомляв, що він в іншому судовому засіданні і перед переходом до е, від, е, дослідження матеріалів.
Так, прохаю відкласти.
Так, ну він в суді на Печерську, так.
Я, я, яка думка учасників?
Е, Прокурор заперечує.
Пане Назімов.
Підтримав.
Підтримуєте, так? Ви також Сергій Петрович.
Так, повністю.
Ну, я не бачу підстав. Так, колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила відмовити задоволенню клопотання адвоката Костенка про відкладення цього судового засідання. Суд не вбачає підстав для вирішення питання про неповажність його неприбуття. У нас, у нас присутній захисник Опанасик, тому судове засідання може бути продовжено. Зокрема, у нас стадія долучення доказів сторони захисту. Планувалось починати з захисту пана Лабазюка, тому жодним чином, на думку суду, права Назімова на захист порушені не були. Також у нас є клопотання про дозвіл на виїзд, так?
Угу.
Що ще у вас?
Так, я хотів звернути увагу, що крім відкладення, він в своєму клопотанні просив, ну, тобто попереджав суд, повідомляв, що має намір висловитись стосовно документів сторони обвинувачення, і у випадку, якщо не буде задоволено клопотання в частині відкладення, то надати йому таку можливість в наступному судовому засіданні, в якому він буде присутній, тобто в середу.
Ну, так хто ж його обмежує? Ніхто ж не обмежує.
Ну, я про те, що якщо ми перейдемо, щоб, ну,
Не, не марнуйте даремно час.
Угу.
Мені здається, це такі питання, очевидні.
Більшості клопотання, відмови в їх задоволенні, скарги, тимчасові доступи, теж на які через посилання на таємницю досудового розслідування було відмовлено.
Зазначені докази надаються з метою підтвердження порушення права на захист під час досудового розслідування, коли детективи та прокурори, які причетні до організації провокації підкупу, з метою приховання слідів зазначеного факту відмовляли в задоволенні клопотань. Також зазначеними документами доводиться визнання НАБУ та САП факту наявності у прокурора та детективів конфлікту інтересів, оскільки після того, як було звернуто увагу на те, що вони не можуть розглядати клопотання про їх допити як свідків, то розгляд зазначених клопотань було доручено іншим особам. Ну, тут згідно з переліком, тут нема що. Мною через електронний суд було подано клопотання про долучення матеріалів кримінальних проваджень.
Я зараз вам Лященко,
Всі вони надані ще шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб суд міг ознайомитися і розуміти, про що я говорю.
документи. Долучення доказів. Оце воно, так? М? Постанови було прийнято рішення про припинення подальшого проведення контролю.
Так.
От в такому форматі. Якщо е, ви ваш
Але, ваша честь, але з цього не видно, що я хочу доказати. І мої аргументи, вони викладені.
ви ні, ні, ну в нас же ж е, інша процедура. А, що ви маєте довести? Ви просто, вибачте, але ви повторюєте дуже часто багато-багато доводів повторно одні й ті самі. А, процедура дослідження доказів, вона для сторони захисту ідентична, як і для сторони обвинувачення. Тобто ви маєте просто перелічити докази, які ви надаєте. А оцінку ви їх, ви їх е, можете надати вже в судових дебатах, як і прокурор буде доводити свою позицію.
Ваша честь, я навіть не розумію, чи мої докази долучені, чи мені відмовлено.
Долучені, звісно, ні, вам не відмовлено.
Ну, це, це питання ще не розглядалось.
Так от ми ж намагаємося до цього перейти, але за вашим виступом е, суд не може дійти до суті. Ваші, ваші документи, вони вже в матеріалах провадження.
Ваша честь, я, я поясню.
І вони, все, що ви надали, це все докази сторони захисту. І вони долучені до матеріалів. А, питання зараз в їх дослідженні. А, так як ви їх долучили до матеріалів провадження, ви можете самі зараз зупинитися на конкретних документах, які ви долучаєте, без їх оцінки і аналізу. Просто надавши, оголосивши, що це за документ, можете коротко зачитати, який момент ви бажаєте оголосити, ну, який ви оголошуєте там. Я вам дала приклад. А, питання про їх долучення, в принципі, вже не вирішується, вони вже в матеріалах провадження. Суд їх в будь-якому випадку буде їх використовувати, давати їм оцінку.
Суд може відмовити в долученні.
Як допустимість?
Ну,
Ні, не може. В цьому контексті не може. Вони вже в матеріалах провадження. Ви подали їх через електронний суд. Суд їх може виключити з числа доказів, але підстав для того зараз немає.
зрозуміло.
Зрозуміло, я просто не знав рішення суду, що вони долучені. Я почув рішення суду.
В класичному розумінні мені не відкривалися, але я їх бачу в електронному суді.
А вони є в суді.
Крім того, це матеріали кримінальних проваджень, наскільки я розумію, в яких я здійснюю процесуальне керівництво. Ті, що він приніс сьогодні, судячи з оголошеного з захисником Слободяником, коли він передавав вам том з документами, я так розумію, що це листи спеціалізованої антикорупційної прокуратури.
Так, тут такі от листи. Листи скарги, ну не тільки, О-
Там є розписка.
Тому вони...
Офісу Генерального прокурора.
Там є розписка про одержання стороною обвинувачення. Перший документ, який долучається, це розписка про одержання стороною обвинувачення. По всіх остальних доказах вони це суду.
Ну тут суддям, ні, перший документ суддям, потім, да, прокуратура двадцять першого нуль п'ятого ще двадцять четвертого розписка.
Так, розписка про.
двадцять першого нуль п'ятого.
Отримала Гри-, Гримень, Гребенюк отримала.
Все, окей, да, значить відкривалися.
Так. А зазначав і направляв.
Давайте йти по процесу. А, ви надали відповідні документи, які надані адвокатом Слободяником, які подані через електронний суд та надані сьогоднішньому судовому засіданню.
Вони вже долучені.
Так, вони вже долучені.
Фізично.
Ваша честь.
Фізично вони долучені, вони прийняті судом як докази.
Якщо дозвол.
А, відповідно, оцінку їм буде суд надавати в нарадчій кімнаті. А, заперечень прокурора з приводу того, що ці документи не відкривались, не надходило. А, тепер давайте все-таки йти по, по процесу. Е, опис документів, справа триста п'ятдесят вісім, за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частина чотири статті триста шістдесят дев'ять. До нього доручення. Відповідна постанова про проведення негласної слідчої розшукової дії контроль за вчиненням злочину четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. На цьому судове засідання оголошую закритим.